Пилип, ну, по-перше, хочеться дізнатися, яким для тебе був в футбольному плані цей рік.
Ну, футбольний рік був дуже таким, скажімо так, насиченим. Була і важка травма в першій половині року, тому, в принципі, пропустив десь місяці 2-3 і вже на літні збори там вийшов і працював з командою, але там була захисна маска і трохи був дискомфорт, але потім вирішив для себе, що треба її залишити, тому що так, ну, дуже неприємно ні грати головою, ні десь периферія дуже погано бачить. Тому, в принципі, це такий початок і середина року була, а потім вже перехід в Зорю був. В принципі, дуже приємно зустріли тут, дуже приємно було повернутися, так, тому що гра в цій команді були дуже приємні моменти і такі яркі моменти, можна сказати. Тому, в принципі, на мою думку, що це я зробив правильно, так, і зараз з командою, так, у нас є результати десь і гарні, і десь і погані, але, на мою думку, у нас буде зимня пауза, де ми можемо підкоригувати, тренерський штаб підкоригує, і, на мою думку, ми зможемо вже вийти в новий рік, і у нас все буде добре, щоб був у нас якийсь і баланс, і ми грали дуже збалансовано, і був у нас результат.
Де десь нам не вистачало, так скажемо, позитиву в результатах, десь фарту не вистачало. На твою думку, фізично ми готові чудово були. Чого не вистачало, окрім фізики?
Ну, десь, я ж кажу, той же баланс, десь ми перші тайми грали добре, другий десь виходили і вже розслаблялися, так, а десь було навпаки, перший тайм нас трошки стряхували, ми виходили на другий, заводилися і показували характер, так, але футбол це він состоїть з двох таймів, і нам треба грати і перший, і другий, і головне позитивно, і з першої до останньої хвилини, тому що нам цього балансу не вистачає.
Ось це спілкування з командою, ти один, скажімо так, з ветеранів в команді, багато в нас молодих хлопців. Напевно, щось їм підказуєш, можливо, спілкуєтесь. Чого молодим не вистачає, на твою думку? Порівняно з молодим тобою того часу.
Та, на мою думку, ще молоді постійно однакові. В принципі, десь настрою не вистачає, десь коли помилився, вже ти думками з цією помилкою, і воно одна помилка, друга, треба трошки і по-іншому, треба відпустити, трохи і Як кажуть, проще зіграти, так зіграти там ближньому віддати, щоб ти отримав десь впевненість в собі. Тому цієї впевненості не вистачає десь і молодим, десь, і тому, я ж кажу, цей баланс, я думаю, що на паузі зимовій ми, я ж кажу, ми розмовляємо з хлопцями, в принципі, всі розуміють, що нам треба робити, але чогось десь нам не вистачає.
Була гра також з Поліссям, де ти забив гол. Наскільки принциповою ця гра була для тебе особисто?
Ну, для мене, ну, по-перше, ми спочатку грали в паузі з ними, так, і, ну, для мене дуже принципово було, тому що, я ж кажу, для мене провів там гарний період, так, і просто так з команди попросили піти без всяких там, без всякої інформації ніхто мені не дав, тому, в принципі, хтось там не бачить, хтось там ще щось. Тому, в принципі, було принципово вийти і забити, і хотілося перемогти, але ми виходимо в кожному матчі перемагати, так, але це був дуже принциповий матч.
Чим більш до паузи зимової, тим більш в нас все ж таки з'явилась, можна сказати, якась стабільність і чого не вистачило, можливо, фарту в деяких зустрічах.
Ну, десь у нас багато моментів були, і ми повинні були закривати деякі ігри, але програвали і пропускали дуже такі голи, десь помилки наші, попереду десь втрачали м'яч, захисники там дуже глибоко сиділи, і воно так виходило, що виходило більшість на меншість, і вони десь цим реалізовували цю більшість. Тому, в принципі, я ж кажу, нам трошки дуже не вистачає балансу, щоб ми компактніше грали, і цей фарт, я думаю, що якщо ми будемо реалізовувати ті моменти, які в нас є, і забувати не один і зупинятися, а більше, то я думаю, що і з нами і фарт буде, і все з нами буде.
Наскільки я знаю, ти також вже думаєш про своє майбутнє, подав на диплом тренерський, на ліцензію, пов'язуєш і після футболу з футболом себе.
Ну, в принципі, це, скажімо так, хочеться, щоб так було якийсь там, я кажу, запасний там аеродром, щоб ти розумів, там, що після футболу, там, ну, ти розумієш, що там в тебе є якісь навички, якісь розуміння, там багато тренерів змінюєш, там щось залишається, щось там записуєш, в принципі. І це хочеться там донести потім комусь, там, якщо будеш працювати з футболом, зв'язаний там в команді якійсь, хочеться цю інформацію і хочеться, мабуть, не робити тих помилків, які робили там інші тренери, там хочеться якось вдосконалюватися і бути, ну, найкращим, так, і бути там, показувати результат потім з командою.
Що було не так, на твою думку, в матчі з Інгульцом? Так, ми його не дограли, але наскільки впливають ось ці повітряні тривоги, чи все для двох команд це повітряна тривога, настрій?
Ну, я не знаю, вони вирішили там грати, тому, в принципі, я так розумію, що вони до цього готові. Я так розумію, що вони не перший раз вже так грають під час тривог. А для нас, ну, для мене так, це, мабуть, другий раз, я так, коли після тривоги виходиш на футбольне поле, я скажу, Перед грою ми бачили настрій команди, бачили, як ми розминалися. Я бачив, що хлопці хочуть, хлопці вийдуть і будуть давати бій, але ця пауза дуже тривала, там годину 45, то десь ми вийшли і така, я ж кажу, ми знову розім'ялися, знову це якось воно так все, трошки воно подавило хлопців і подавило нас всіх, і ми десь не виглядали, і як можемо ми грати. Тому десь і пропустили, і було багато моментів біля наших воріт.
Попереду відпустка, час відпочити морально, фізично, побути разом із сім'єю. Як ти проведеш цей час?
Ну, буду з дітьми проводити час, тому що, в принципі, я ж кажу, перше там десь грав в Житомирі, то менше проводив час, там не бачив, як діти ростуть, тому, в принципі, для мене хочеться подивитися, як і діти ростуть, і, там, і усмішки, і все там. Ну, буду проводити з сім'єю, там буде якось виходити, там тренажерний зал, там з хлопцями може там десь збиратися грати в футбол, там, в принципі, зараз ходимо з хлопцями, буває, там в падел граємо, то може там зберемося, пограємо. Тому, в принципі, ну, знайдемо чим займатися. А так більше в сімейному колі, там батьки, сім'я, в принципі, все буде по-домашньому.
Враховуючи ситуацію, враховуючи війну, не дуже багато вболівальників на трибунах зараз, але на наші матчі також приходили вболівальники, які свого часу і в Луганську були, і зараз підтримують нас. Що ти можеш сказати цим людям, цим вболівальникам, котрі ходять на стадіон, підтримують нашу команду навіть не вдома?
Ну, хочеться, по-перше, сказати слова вдячності, так, тому що, в принципі, я ж кажу, зараз такий час, і вони приходять, так, там, понеділок, там, неділя, субота, там, 6 годин, ні, холодно, не холодно, приходять, дякуємо за підтримку. Так, а від нас хочеться тільки, щоб вони підтримували з першої також до останньої хвилини нас і розуміли, так, десь щось у нас не виходить, десь ми можемо і програти, і виграти, бо це і нічю зіграти, це футбол. Тому, я ж кажу, тільки подяка їм велика. Тому, в принципі, я хочу сказати, щоб якщо б більше приходило, так нам було б приємніше, тому що я пам'ятаю, і вболівальників багато було раніше до війни, коли грали в Києві, приходило. Тому, в принципі, я розумію, що багато і на фронті, багато вже і не стало, тому це їм також подяка і вічна пам'ять. Тому я тільки хочеться, щоб був мир, ми перемогли і повернулися вболівальники на стадіон.